Да, треба, треба байдарку. Що, їхали, їхали, да й топилися. Багато води, да й бачите, яка ситуація. Тут постійно таке вже робиться.
Хвилин двадцять сиділи і не могли пройти буквально двадцять метрів, бо лівень і град, і все було. Ні. Погода, звісно, здивувала. Після такої жари і так от не жалко, ви знаєте, хочеться трошки вже якогось різноманіття після жари.
Дуже сильний дощ був. Дуже-дуже. Бо і на Смолянці заляло, на, на Шевченка заляло. Я там проїхав, а тут вже, тут вже не проїхав.
Ну так а что, забили канализацию или как, слив? И нету. Вплавь будем добираться. Вот сімнадцять років хожу, перший раз такое, да? Такого не було ще тут.